Моя петунія і любелія уже досить гарно розрослася, тому саме час її розсадити. Я не очікувала настільки рясних сходів, але що маємо, то маємо. Ось так виглядає моя петунія. Також ви можете бачити і кореневу систему любелії, наскільки вона розрослася, і видно, що їй вже просто мало місця, потрібно її терміново пересаджувати. Зараз в цьому відео буквально за три хвилинки вам покажу і розкажу всі нюанси, яких я дотримуюся. Отже, використовую для посадки я звичайну універсальну ґрунтосуміш, змішаною в пропорціях один до одного із звичайним ґрунтом. Також можна використовувати просто чисто ґрунтосуміш і можна додати піску, тому що, в принципі, петунія любить більш піщаний ґрунт. Дуже важливо ретельно перетерти ґрунт, щоб він був однорідний, пухкий та насичений киснем. Це не мають бути грудки із землі. Я вже завчасно підготувала ємності, в які буду пересаджувати петунії та любелію. Як бачите, в мене це просто звичайні стаканчики, я їх помила, або будь-які там інші ємності, і в них буду садити. Ґрунт набираю не до самого верху і не сильно притрамбовуючи. Притискаємо лише злегка, щоб ґрунт залишався м'яким. Свою петунію я посіяла десь в середині березня, я розраховую плюс-мінус в середині травня висадити її вже на своє постійне місце, де вона буде рости на вулицю, і прикрасити нею клумби. Взагалі петунію сіють із лютого по квітень місяць, в залежності від того, коли збираються її висаджувати. Далі свою петунію і любелію я злегка змочую водою. Важливий момент не переляти, тому що воно просто все змішається в однорідну масу. Змочуємо злегка для того, щоб легше було діставати рослинки із своїх ємностей і краще їх можна було відділяти одна від одної. Взагалі розсаджувати петунію та любелію я буду невеличкими групками. І потім такими ж групками вони в мене підуть на клумби і у кашпо на подвір'я. Звісно, садоводи з досвідом скажуть, що це неправильно і кожну рослинку потрібно садити окремо, в окремий стаканчик. Але в мене немає стільки ємностей, це по-перше, а по-друге, в мене немає де це все ставити, в мене немає просто стільки вікон. Та й спеціальної підсвітки в мене також немає, я все вирощую на підвіконнях. Дуже довго часу у мене зайняла ця розсадка, і дуже багато ємностей пішло, ті всі, що я приготувала, їх виявилось мало, довелося ще задіювати коробки, якісь там старі відеречка і <laughs> решту ємностей. І в загальному в мене вийшла ось така картина, кожне вікно заставлене або петуніями, або любеліями, і плюс, помимо того всього, у мене ще ж є якась інша розсада, яка також потребує світла. Ну, в загальному якось ось так це все вийшло. Більше проміжкової пікіровки або пересадки в мене не буде. Через місяць-півтора петунія і любелія буде пересаджуватися на своє постійне місце.